Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні поділюся з вами рецептом панеттоне. Це італійська випічка. Італійці печуть одну і ту саму випічку і на Пасху, і на Різдво, тільки прикрашають по-іншому. Рецепт на чотири паски. триста грамів будь-яких сухофруктів та цукатів, ром або коньяк двісті грамів. Для біги дуже щільної опари двісті грамів борошна, сорок грамів свіжих пресованих дріжджів, сто сімдесят мілілітрів теплого молока. Для першого замішування двісті п'ятдесят мілілітрів теплої води або молока, чотири яєчні жовтки, сто грамів цукру, п'ятсот грамів борошна і сто п'ятдесят грамів м'якого вершкового масла. Для другого замішування сто грамів цукру, чотири жовтки, дрібка солі, п'ятдесят грамів соняшникової олії, ванільний екстракт або ванільний цукор, чотири столові ложки жирної сметани, двісті грамів борошна, чотири столові ложки меду, п'ятдесят грамів коньяку за бажанням і дві столові ложки цедри лимона або апельсина. Перший день. Замочуємо в ємкості триста грамів будь-яких сухофруктів та цукатів ромом або коньяком двісті грамів. Щільно замотуємо харчовою плівкою і ставимо в холодильник на ніч. Далі робимо бігу, дуже щільну опару. Беремо сто сімдесят мілілітрів теплої води або молока і сорок грамів свіжих пресованих дріжджів. Розчиняємо дріжджі у воді або молоці, я брала молоко, та додаємо двісті грамів борошна. Утворюється доволі щільна маса, так і потрібно. Накриваємо харчовою плівкою миску і ставимо в холодильник на ніч. Другий день. Беремо двісті п'ятдесят мілілітрів теплої води або молока, заливаємо першу опару водою або молоком та колотимо вінчиком, доки вони повністю не об'єднаються. Додаємо чотири яєчні жовтки, сто грамів цукру і п'ятсот грамів борошна. Все добре вимішуємо. В самому кінці кладемо сто п'ятдесят грамів м'якого вершкового масла і вимішуємо доти, доки тісто повністю не поглине масло. На даному етапі тісто еластичне та липке. Тісто перекладаємо у чисту велику миску, тому що воно дуже сильно підніметься, та ставимо в тепле місце на п'ять годин.
Тим часом виймаємо з холодильника цукати і відкидаємо їх на марлю чи друшляк. Це важливо. Вологи вкрай не потрібно. Беремо сто грам цукру і чотири жовтки. Вінчиком збиваємо яйця та цукор. Додаємо чотири столові ложки меду і ще трішки колотимо. Все це виливаємо до тіста та вимішуємо. Додаємо дві столові ложки цедри апельсину або лимона, ванільний цукор або ванільний екстракт. Додаємо чотири столові ложки жирної сметани. Замішуємо тісто, додаємо двісті грам борошна. Замішуємо тісто приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин. Вводимо цукати. Ізюм обвалюємо кокосовою стружкою або борошном. Вимішуємо тісто руками. Форму застеляємо пергаментом. Стінки змащуємо маслом та посипаємо борошном. Заповнюємо форми тістом на одну третю. Накриваємо вологим рушничком і ставимо в тепле місце на дві години. В розігріту до ста дев'яноста градусів духовку ставимо паски на десять хвилин. Після того зменшуємо температуру до ста сімдесяти п'яти градусів та випікаємо ще приблизно тридцять хвилин. Готовність перевіряємо шпажкою. Готові паски виймаємо з форм через п'ятнадцять-двадцять хвилин. Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі! Па-па-па-па!